You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.
Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та жалила не жаліли.
Знаєш, що ми вже пишемо?
Е, так.
Всім привіт. Давай, давай ще хлопочок. Три, два, один. Пиу!
Listen to UCAN Radio, support Ukraine.
Друзі, всім привіт! Це UCAN Radio. Е, у нас дванадцята афіша Калгарівщини виходить е, тут, в Ютубі. І ми раді вітати вас, ми раді вітати Ліну, яка принесла нам чергову підборочку івентів. Ліна, у тебе сьогодні тізер.
А, так.
Давай, що?
Сьогодні у нас буде про сплав на каяках в середмісті Калгарі, ретрит в гори, майстер-клас з епоксидної смоли, читання української поезії, мітинг, безкоштовний інтенсив з англійської та можливості а, для українських юристів.
Прикольно. А тепер про все це значно детальніше і подробніше. Я, як завжди, не знаю, що принесла Ліна. Я буду про ці івенти чути в перший раз, тому буду реагувати як вмію. <laughs> І сподіваюся, що вам такий формат цікавий. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу спонукати вас до того, щоб підписатися на наш канал, бо ми випускаємо то щотижнево. І івенти, які українці роблять для українців, я думаю, що це варто того, щоб за цим слідкувати, поставити колокольчик і е, дивитися. Бо якщо більше людей буде дивитися, YouTube буде більшій кількості людей це показувати, і більше українців дізнаються про івенти, які українці роблять для українців. Ну, хіба не класна місія? Давайте так що підписуйтеся, а ми почнемо.
Listen to UCAN Radio, support Ukraine.
Що там перший?
Перше, це буде захід а, першого серпня для любителів поезії. Це буде поетичний вечір в бібліотеці, без свічок.
Без свічок.
Без свічок, бо в бібліотеці а, відкритий вогонь, напевно, не можна.
Бо, бо бібліотека.
Його проводить Зоя Власенко, це в минулому викладачка Київського національного університету театру та кіно імені Карпенка Карого.
Клас. Клас, друзі, ну вірші почитати в бібліотеці разом з українською. Українською мовою ж?
Це українською мовою, і це можна буде читати авторську поезію. Тобто це люди можуть прийти, які щось а, а, складають, якусь поезію, риму, римують, співають, можуть прийти, поділитися своєю творчістю. Як мені розказали, це буде така тестова зустріч, і якщо в Калгарі знайдеться доволі багато творчих людей, вони зможуть збиратися на регулярній основі і ділитися своєю творчістю, надихати одне одного.
Клас, друзі, якщо ви пишете вірші, у вас з'явилися, з'явився майданчик для того, щоб проявити себе. Якщо ви просто любите читати вірші і хочете зробити це перед аудиторією, теж приходьте. А якщо ви просто хочете послухати, то приходьте втричі більше, <laughs> більшою кількістю, бо е, поету потрібен глядач. Клас! Дякуємо Зої за те, що вона робить такий класний культурний івент української мови.
Це безкоштовна зустріч, початок о шістнадцятій нуль нуль, але варто зареєструватися. А лінки всі на, на реєстрацію, на купівлю квитків будуть у нашій текстовій афіші, в нашому блозі.
Текст в блозі на сайті UCAN Radio. Переходьте, якщо вам то все, що ми зараз розказуємо, довго дивитися, можна швидесенько прочитати, і там одразу будуть лінки. Їдемо далі.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Який наступний івент?
Одразу першого серпня після віршів можна йти і сплавлятися по річці Боу, Елбоу, Елбоу, <laughs> не Боу, а, не,
Не Боу. Не Боу, а Елбоу. Не переплутайте, друзі.
так, різні річки.
Річок стільки, стільки в Калгарі, боже.
Різні річки. А, можна буде а, плавати на каяках по річці Елбоу. А, цей івент влаштовують любити екс, любителі екстриму з Харкова, які чотири роки робили а, такі водні тури в Україні. Зараз в Калгарі продовжують.
Допливли! <laughs> Слухай, вони допливли з, з України на, хайк, на, на каяках до Калгарі. Рі...
І е, продовжують влаштовувати цей тут. Продовжують плавати.
Дякуємо вам, що ви то робите. Це дійсно класно, бо літо коротке, дуже хочеться чогось такого е, на свіжому повітрі, чогось незвичайного, тому на каяках покататися, сплавитися річкою Елбоу. Це класна ідея. Що там деталі які?
Деталі е, такі, що це триватиме дві-дві з половиною години. Стартує це а, біля Віндзор-парку а, о шостій годині вечора. А фініш буде біля Стампіда. Біля Стампіда.
Фініш буде біля Стампіда. А, тобто дві годинки пливемо від Віндзор парку до Stampede Grounds.
Так.
А, відпочиваючи. Це так.
Насолоджуємося природою, дивимося, як а, міські пейзажі змінюються а, природними ландшафтами, і все. Насолоджуємося. Кажуть, що цей сплав не екстремальний. Інструктори кажуть, що можна брати туди дітей або навіть спробувати новачкам.
Ти не хочеш вірші почитати в бібліотеці? Ти так прям поетично дивимося, як міські пейзажі змінюються природніми ландшафтами.
Але то, то ж проза, то ще не вірші.
Це, це, це... Але, але ти, ти була дуже близько до того, щоб ще ври, е, е, заримувати то все.
Ну,
Клас! Давайте, давайте ходімо, давайте зробимо великий сплав. Як на Олі... Бачила відкриття Олімпіади?
ні.
О, подивися обов'язково, ти що? Там вони зроб... вони вийшли зі стадіону, вони плив...
А, це я бачила.
вони всі річкою, вони всі сеною. В нас тут Елбо, в них там сена, вони там сеною всі спливали. Е, і це було, це було надзвичайно круто. Якщо ви не бачили, друзі, подивіться відкриття е, Олімпіади. То не в Калгарі відбувається, тому воно не потрапляє до тебе в афішу. Так собі івентик, <laughs> порівнюючи з, зі сплавом на, на каяках, але, друзі, вболіваємо за наших на Олімпіаді, там дуже велика збірна і дуже велике представництво наших спортсменів також. А тут ми можемо займатися спортом Наприклад, кай... каякочним. А як я? я...
Каякінг.
Кай... Каякінг чи каякочний спорт?
Ні, каякінг.
Є ще коньякочний спорт, але то на вечір. Е, це все по цій історії, чи розкажеш, де зареєструватися?
А ще розкажу, скільки це коштуватиме. Дорослий квиток тридцять доларів, а дитячий двадцять доларів. Всі посилання будуть у нас в блозі.
Beautiful!
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Beautiful, amazing, wonderful. Я вчуся.
Зачекай, зачекай, англійська буде трошки пізніше.
Буду сьогодні в анонсі? Клас, поїхали, все, набираюся терпіння.
Буде, тому не, не, той, не всі свої знання одразу а, викладай.
То було майже все. Давай.
Так, наступний захід у нас для тих, хто не був на дискотеці в п'ятницю, тому що це буде в суботу. Дуже-дуже ранній івент для тих, хто встає а, дуже рано, раз, разом з, зі світанком сонця, хто любить медитації та йогу на природі. Бо це одноденний ретрит в парк за межі а, Калгарі.
Одноденний ретрит в парку за межами Калгарі?
Так.
Експрес-ретрит.
Експрес-ретрит. Давай назвемо його так.
На один день. Експрес. Друзі, якщо ви можете за один день прям відновитися від важкого тижня або від важкого життя, <laughs> то одного дня, можливо, навіть і вистачить, тому що така природа, така подія, українці будуть навколо. Це ж для українців чи для всіх?
Це для українців.
Це для українців. Українці навколо, йога, клас.
Влаштовує це Артем Русинов. Він член Міжнародної федерації з йоги, а також йог з Хмельницького, який живе в Едмонтоні. Вони збирають дві групи з Едмонтона і з Калгарі і везуть в гори до водоспадів, до а, озер красивих. Там займаються, значить, трошки хайкінгом. А, там буде а, практика хатха йоги та пранаями, якщо тобі про це щось взагалі каже.
Дуже, ти мені про це кажеш зараз.
Якщо ці слова тобі про щось кажуть, то, можливо, тебе це теж зацікавить. Буде цвяхостояння поряд з водоспадом, буде трекінг до іншого водоспаду, відвідини озера Абрахам Лейк, медитація, і все це за сто п'ятдесят доларів. Разом з <laughs> всі твої, всі твої питання попереджуючи, це разом з дорогою туди і назад.
<laughs> Тоді нормально.
Тільки не годуватимуть. Про обід треба подбати самостійно.
Друзі, за, за сто... А, то, то, тоді є питання. За сто п'ятдесят доларів запрошуємо вас, друзі, постояти на, на, на цвяхах. Це, це те, що задоволення. Коли-небудь стояла?
Ще ні. Я лежала на цвяхах.
Тепер тебе запрошують постояти на цвяхах. Бо бачиш, яке різне. Ні, знаєш, що мені в цьому подобається? Що люди будуть е, з Едмонтона і з Калгарі. Бо, ну, блін, ну, маленьке містечко Калгарі, маленька Калгарівщинка в нас, тому що ми, ми вже всі один одного знаємо. От з Едмонтоном познайомитися з новими українцями ще й з, з Едмонтоном, це класна, е, класна історія. І дякуємо вам, пане Йок з Хмельниччини, за те, що ви тут це робите. Е, Спонукаємо всіх українців е, приєднатися до вас і трошечки відновити сили після е, важких робочих тижнів. Супер!
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що в нас далі?
А далі у нас неділя, четверте серпня. В неділю можна поспати довше, а потім піти на майстер-клас з епоксидної смоли до Арт Калгарі та Валерії Дубовик.
А, а можна я ще раз про той івент розкажу, який...
Да, давай, давай, давай.
Ну, Art Calgary разом з, з New Chapter.
Не стримуй себе, не стримуй.
Ну, таке, ну просто ну, таке враження вони довго будуть мене тримати. А Art Calgary New Chapter робили класний івент, то була вечірка. Вони вже, здається, здається, я, я в соцмережі бачив, що вони вже анонсували нову, але якось таким цікавим чином, що треба спочатку сказати, що я буду, а потім вони, якщо що, оголосять все, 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 що буде відбуватися. А Art Calgary наразі самостійно це робить, і епоксидка. Для мене смола – це щось таке, ну, страшне, щось кипить, щось булькає, чорне. А зовсім не про івент, який я бачив до того. А що, розкажи, що це таке?
Це будуть а, такі декоративні пано, створення декоративних пано з епоксидної смоли. Це не чорне, воно а, без, без гудрону, <laughs> без запаху, напевно.
Без гудрону.
А, і буде, будуть створювати дощечки для а, кухні, годинники або інтер'єрні такі картини можна створити на вибір. На вибір. І все це, вгадай, під келих просеко. Ти не вгадав.
Угу. <laughs> Я, я б ніколи не вгадав. І все це я думав всього лиш за сімсот доларів з людини.
Я, що можна, що, що можна поєднати ще з епоксидною смолою?
Але тут з епоксидкою.
Просеко.
Друзі, якщо ви любите епоксидну смолу та просеко, приєднуйтеся до Art Calgary на цей чудовий воркшоп. От такі от е, цікаві експерименти проводяться. Я думаю, що а чому б ні? Ну, це буде цікаво, це буде... Все, що буде під просеко, все буде цікаво. А особливо, якщо ти потім забереш якийсь masterpiece, я продовжую підводити до англійської, е, до англійського івенту, е, до себе додому, приєднуйтеся.
Стой, стій, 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 стій.
Чекаю.
А, ще е, просто хочу сказати, що це буде опівдні в даунтауні, і вартість коливається від шістдесяти до сімдесяти п'яти доларів, в залежності від того, який, <laughs> який виріб ви обираєте.
Скільки просеко ви збираєтеся випити?
Про кількість випитого просеко нічого не було сказано.
Тому all-inclusive. Вибачте, Art Calgary, якщо що не так.
You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.
Дивимось далі, що там у нас наступне?
А, наступний у нас мітинг, який проводить Конгрес українців Канади в Калгарі. А він пройде цього разу під гаслом «Український полон калічить та вбиває». Мета заходу – звернути увагу спільноти на нехтування міжнародними вимогами щодо утримання українських військовополонених в російському полоні та нагадати взагалі про їхні історії, які має пам'ятати і чути весь світ.
Друзі, приєднуйтеся до того івенту. Я думаю, що умовка вийшла, що російський полон калічить і вбиває, да? Повинно бути, що якщо українець потрапляє в полон, то це дійсно жахливі умови і...
Українських військовополонених у російському полоні.
Так, так, це, це саме те, що ми мали на увазі.
Як
Е, та, тут, звісно, не до жартів, і ми при-, спонукаємо вас приєднуватися до того, бо ми повинні бути гучними. Ми повинні казати про все, що відбувається, щоб постійно на повістці денній тут, в Калгарі, воно е, все було, щоб про те люди не забували. І насамперед ми то не забуваємо, не забувають, щоб канадці не забували, щоб вони то бачили, щоб ми про то все розповідали, були гучними, і це також допомагає нам протистояти російській агресії.
збір о тринадцятій нуль нуль біля пам'ятника Голодомору.
Домовились.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Їдемо далі.
Дмитре, ваш вихід.
Oh, yes, I'm ready to go.
Бо
I usually get up at seven o'clock and wash and dress and do my morning exercises.
прекрасно, прекрасно, напевно, тобі тоді не знадобляться курси інтенсив, інтенсив англійської мови Survival English.
I'm so fluent, my friend. Так, курс англійської, Survival English. Yep.
А скажи, будь ласка, можливо, ти там уже тічиш когось? Викладаєш?
Ті- А teach? Я думаю, teach.
Від слова teach.
Teach иш. Е, ні, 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 е, але я знаю, про що йде мова, бо е, жінка моя там була на тих курсах е, давно ще десь, е, ну, майже рік тому тесть там також був в різних групах. Е, що, що мені сподобалось? Ну, десять днів це дійсно небагато для того, щоб серйозно підтягнути англійську, але щось згадати, щось якось налаштувати себе на якісь базові речі можна. Найголовніше, що там багато українців, які теж мають ті самі проблеми, вони теж вчать англійську, і це спільне, е, е, спільна така проблема, вона об'єднує. Ксюша знайшла друзів собі там на тих курсах.
Круто.
Нетворкінг. Так, якщо, якщо бажаєте не просто трошечки повчити англійську, а ще й е, знайти нові знайомства, нових друзів, нове кохання, можливо.
То вам в церкву. В церкву Ісуса Христа святих останніх днів. Бо саме там проходитиме цей десятиденний інтенсив, який триватиме з п'ятого по шістнадцяте серпня. Щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль.
Ого, ого, ну це багато.
Безкоштовно.
А, ну це нормально. Ні, ну це, це треба мати якусь або нічну роботу, да, або мати можливість не, або не мати роботи, або звільнитися з роботи заради вивчення англійської.
Або не мати поки що роботи.
Бо англійська...
Ні, або піти на курси, не маючи роботи, піти на курси для того, щоб мати можливість влаштуватися на роботу.
О, Боже, як класно сказано.
Давай так дивитися.
Давай так дивитися. Будемо оптимістами завжди і у всьому. Ще щось додати чи натискаю кнопочку?
Можеш натискати.
Давай, тицю.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Є, їдемо далі.
І зараз у нас буде останній івент на сьогодні, в сьогоднішній афіші. Це інформаційна сесія для юристів про отримання та питання отримання піар, яке проводитимуть знову в церкві, але в церкві Святого Володимира, юридична компанія Osuji and Smith Lawyers.
Окей, знаємо їх. Був івент отут, за нашими спинами, конференц-простір простір UCAN Radio Space. А, Рован Фішер, Ольга Сенкович, вони були тут вдвох, вони зробили івент, який допоміг дуже багатьом людям. Я по фідбеку чув, що в людей все по полочках розкладається. Тобто там є така дуже класна теоретична частина, і потім після цього вони залишаються, відповідають на питання ще до вас. Я не знаю, що, чи, чи в церкві буде е, можливість відповідати на питання, бо напевно, що в церкві людей буде значно більше, ніж ми можемо собі тут дозволити в просторі в нашому. А, але тим не менш, тим не менш, дуже корисно, і питання піару – це питання, яке, я думаю, що в багатьох з нас дуже актуальне. В тебе актуально?
Актуально.
І в мене актуально. Всі. Їдемо в церкву.
Але там буде не тільки про піар, а там буде ще про можливості для юристів, те, що ми анонсували а, на початку.
А, ще, да, було.
Так, а, тому що вони розказуватимуть про, а, про свою програму, а, в рамках якої вони діляться досвідом з професіоналами з інших країн. І вони запрошують до себе а, українців, юристів з досвідом роботи в Україні для того, щоб розказати, як це влаштовано в Канаді, для того, щоб надати практичні навички.
Угу.
Так.
Цікаво, якщо ви юрист, то ця інформація для вас. Друзі, хочу вам сказати, що е, ми раз на тиждень робимо такі афіші. Ми от зараз закінчили вже з анонсами того, що буде, але те, що українці роблять для українців, це ж ну, дуже класна історія. Тому дивіться і підписуйтеся. Це точно варто вашої уваги, тому що Ліна приділяє дуже багато часу тому. Вона обирає найкращі івенти, вона їх аналізує, вона дивиться на них. І ми подаємо ось тут вже в програму тільки те, що пройшло через персональні фільтри Ліни Дорошенко, нашої редакторки. Я думаю, що якщо ви підпишетеся, залиште коментар для Ліни або якесь питання в Ютубі нам задасте, то буде дуже прикольно. Лайк, шер, репост, колокольчик. Ліна, тобі, тобі дуже дякую, а за тиждень ми зберемося для того, щоб ще одну афішу записати.
Так. Почуємось на хвилях UCAN Radio.
Почуємось.
You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.